Спілкування як феномен психології. Будь-яка людська діяльність неможлива поза спілкуванням. Леонтьєв Олексій Олексійович. Ознайомлення з таким психологічним феноменом, як спілкування, розпочнемо зі стародавньої притчі. Посеред шляху лежав пес. Повз нього проходило безліч людей, і кожен з них, проходячи, поводив себе по-різному. Одні обережно обходили боком, щоб не наступити на нього, інші боляче штовхали, щоб не заважав, ще одні охоче жбурляли камінням або голосно на нього кричали. А неподалік сидів старий жебрак. Дивився він на все це та й запитав у пса: «Чому ти тут лежиш?» На що той відповів: «Я шукаю собі доброго хазяїна». Якщо цю притчу перекласти мовою сьогодення, то можна сказати, що наше з вами життя – той самий шлях, посеред якого є ми. На ньому ми зустрічаємося з різними людьми, всі вони по-різному до нас ставляться, вони не завжди стримані, часто в нас із ними виникають сварки або просто проявляється незадоволення. Така поведінка людей має певне підґрунтя, яке можна пояснити з психологічної точки зору, чим, власне, і займається предмет психології спілкування. Вивчивши його, можна зрозуміти інших, їхні почуття, емоції, бажання. Можна навчитися, як поводитися, коли сварка не тільки виникла, а й переросла в конфлікт, як володіти собою, своїм голосом, як вміти читати невербальну поведінку і таке інше. Суспільство являє собою багатоякісну і багаторівневу систему відношень людини до світу. Воно включає не лише відношення людини до предметного світу, а й до інших людей, з якими вона вступає в прямі і опосередковані контакти, тобто спілкування. Психологія спілкування – це розділ загальної психології, предметом якого є психологічна специфіка процесів спілкування, які розглядаються під кутом зору взаємовідносин особистості та суспільства. Говорячи про психологічну специфіку, варто мати на увазі, що процеси спілкування можуть бути розглянуті не тільки під психологічним, а й під іншим кутом зору – соціологічним, лінгвістичним та іншими. В англомовній психологічній літературі поширене поняття комунікація. Систематичне спілкування і комунікація майже збігаються, бо означають спільність, з'єднання, повідомлення. Комунікація – специфічна форма взаємодії людей у процесі їхньої пізнавальної трудової діяльності.
У той самий час спілкування є необхідною умовою будь-якої діяльності людини. Але при цьому, маючи суспільну природу, а ми говоримо про діяльність лише тоді, коли ця діяльність соціальна за своєю суттю, а не за зовнішніми формами її існування, тому можна стверджувати, що будь-яка людська діяльність неможлива поза спілкуванням. Отже, комунікація є важливим елементом діяльності людини. Спілкування виконує декілька функцій, серед яких визначають контактну, яка дозволяє встановити контакт для спільної готовності до прийому та передачі повідомлень, підтримування взаємозв'язку. Інформативну, яка полягає в обміні повідомленнями в системах прийом-передачі інформації, відповідь на запитання. Стимулюючу, коли партнер по спілкуванню активізується до певної дії. Координаційну, що означає взаємне погодження дій при організації спільної діяльності. Розуміння, що полягає в усвідомленні обома сторонами спілкування обставин, умов, спільних установок, переживань тощо. Встановлення стосунків, що полягає в осмисленні суб'єктом свого місця в системі рольових зв'язків. Надання впливу, що передбачає зміну поведінки суб'єктів спілкування, думок, рішень, уявлень тощо. Мовленнєва діяльність і взагалі спілкування як діяльність, зокрема, є таким самим видом діяльності, як продуктивна та пізнавальна діяльність. Вона має в психологічному відношенні таку саму принципову організацію, так само може розглядатись як з точки зору об'єктивного результату та соціальної організації. Мовленнєва діяльність може трактуватися не тільки в плані психології спілкування, а й як соціальна взаємодія. Тож мовленнєва діяльність визначається як спеціалізоване застосування мови для спілкування, діяльність професійного оратора, лектора, драматичного актора, естрадного співака та інших. Відомо, що спілкування – комунікація – це обмін повідомленнями, інформацією, яка подається у вигляді усних чи письмових текстів мовою, якою володіють співрозмовники, і здійснюється у мовленнєвих актах різних за формою – діалог, полілог, монолог. Неодмінним учасником спілкування, крім мовця, є слухач, реальний чи уявний. Мовлення таким чином є конкретне говоріння, усне чи писемне, а також сприйняття, слухання або читання. Що є мотивом та метою комунікації? Принцип вмотивованості та доцільності визначає і наші мовленнєві вчинки. Співрозмовники, як правило, вступають у мовленнєвий контакт, щоб повідомити і дізнатися, обговорити і домовитися, запропонувати, спонукати до дії та інше. Навіть випадкова розмова в очікуванні потяга викликана мотивом – тривогою очікування і має мету – заспокоїти себе чи співрозмовника.
Метою комунікації є досягнення взаєморозуміння чи забезпечення взаємодії, з'ясування позиції співрозмовника, досягнення взаєморозуміння, забезпечення взаємодії є глибинною схемою стратегії спілкування. Відомо, що комунікація торкається всіх сфер свідомої діяльності людини. На це є причини. Людина – соціальна істота, яка може нормально жити і діяти тільки в оточенні інших людей, разом з якими індивід входить у суспільні структури і виконує громадські функції. Кожен із нас – особистість, що проявляється через соціальні ролі в родині, на роботі, в навчанні, на відпочинку та інше. Соціалізація індивіда, тобто його включення у структуру суспільства – це мотив, що спонукає дітей засвоювати рідну мову, а дорослих вивчати іноземну мову. Отже, соціалізація досягається через комунікацію. Згадайте історію Робінзона Крузо. Опинившися поза соціальним оточенням, він сконструював собі умовного співрозмовника у вигляді щоденника, з яким і обговорював свої плани. Таким чином, комунікація спирається на надзвичайно важливі цілі – взаєморозуміння і взаємодію та могутній мотив, потребу у соціалізації. Без комунікації неможливе існування суспільства і, відповідно, життя індивіда. Якщо немає мотиву і мети, ми надаємо перевагу мовчанню. Намагаємось обійтися без комунікації, якщо можемо обійтися без чужої допомоги. Безумовно, мова має і інші функції, наприклад, когнітивну, функцію пізнання, в словах накопичення наші знання про світ, естетичну, нам може подобатися вірш навіть безвідносно до його змісту, та інші. Але ці функції мови вторинні, вони є похідними від комунікативної або супроводжують її. Отже, головна мета комунікації – обмін інформацією різного роду. Спілкування та обмін інформацією між людьми здійснюється не тільки за допомогою мови. З давніх часів у людському суспільстві використовувалися додаткові засоби спілкування і передачі інформації, багато з яких існує і дотепер. Наприклад, аборигени Африки використовують мову свисту, сигнали барабанів, дзвіночків, гонгу та інших. Мова квітів, поширена на Сході, також є засобом передачі інформації, яку в деяких випадках не дозволяється передавати словами. Наприклад, троянда – символ любові, айстра – суму, незабудка – пам'яті та інше. Дорожні знаки, сигнали світлофора, сигналізація прапорами тощо – усе це засоби передачі інформації. Мова, як найважливіший засіб людського спілкування, виступає також засобом пізнання, мислення. Завдяки цьому комунікація між людьми є основним механізмом становлення людини як істоти соціальної, засобом впливу суспільства на особистість.
Комунікація як діяльність потребує розвитку автоматизованих навичок, творчих мовленнєвих вмінь та відчуття мови. Безумовно, знання, особливо лексичні, граматичні, фонетичні, становлять основу, з якої розвиваються навички цієї діяльності. Ці знання людина одержує ще в школі. Але головна вада навчального процесу в школі полягає в тому, що учні, вивчаючи мову, не володіють нею, тобто не вміють застосовувати вже набуті знання в конкретній мовленнєвій ситуації. Першим принципово важливим кроком у напрямі створення психології мовленнєвої діяльності як частини психології спілкування і тим самим як відносно самостійної частини загальної психології є поява психолінгвістики. Ця міждисциплінарна галузь ставить перед собою завдання внутрішньої психологічної організації мови. До числа її завдань можна віднести, зокрема, рівні психофізіологічної організації мовленнєвої діяльності, оперативні одиниці мовлення та інше. Психолінгвістика принципово орієнтована на дослідження тієї ланки мовленнєвої діяльності, тих факторів спілкування, які мають індивідуальний і в той же час універсальний характер. До процесу спілкування є різні наукові підходи. Зокрема, згідно з концепцією Ананьєва, людина є суб'єктом трьох основних видів діяльності – праці, пізнання та спілкування. На думку Ломова та його послідовників, спілкування і діяльність – аспекти соціального буття людини. Згідно з їхнім підходом, спілкування вивчається з позиції притаманної йому власної самостійності як процес, що не обов'язково зумовлюється потребами в спільній діяльності, оскільки може бути й самовмотивованим. У цьому разі спілкування для людини є не лише засобом, а й метою. Можна пригадати безліч ситуацій, коли спілкування відбувалося, хоча й не було вмотивоване потребою у спільній діяльності. Розповіді про літній відпочинок, прочитані книги, спогади про минуле тощо. Фізіологічною основою спілкування в людини є домінування діяльності лівої півкулі мозку, де розташований центр руху мовлення. Він відповідає за вимову та силу голосу. Центр зору мовлення – він відповідає за читання. Центр слуху мовлення регулює сприймання мови на слух та її розуміння. Графічний центр відповідає за писемне мовлення. Характерно, в разі при ушкодженні саме цієї ділянки головного мозку виникає афазія, мовленнєві дефекти. У наш час, коли гуманізація всіх сфер життя є провідною тенденцією при розв'язанні будь-якої проблеми, впливова сила мови повинна активізуватися. Виникає велика потреба у використанні мовних засобів під час спілкування один з одним і з іншими людьми. Тобто виникає проблема володіння комунікативними навичками та мовленнєвими вміннями на достатньому рівні.
Володіти такими вміннями та навичками – це означає вміти правильно вибирати стиль мовлення, підкорити форму мовленневого висловлювання задля спілкування та застосовувати ефективні мовленневі засоби.